Орбан попросив Зеленського розглянути можливість припинення вогню перед мирними переговорами. Він вважає, що це може їх прискорити. Прем'єр-міністр Угорщини заявив, що дуже високо цінує усі ініціативи президента України заради досягнення миру, але вони потребують багато часу. Саме через правила міжнародної дипломатії вони ускладнені.
Я попросив пана президента подумати про те, чи не можна е, трошки інакше піти, е, зробити е, перерву, прервати вогонь і потім почати продовжити перемовини. Адже припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення темпу цих перемовин. Я це розповів пану, панові президенту, і я дуже вдячний йому за його відверту опінію щодо цього питання.
В свою чергу президент України повідомив прем'єр-міністру Угорщини про потребу збереження військової підтримки України на достатньому рівні. Він також відзначив участь цієї держави у першому саміті миру та підтримку підсумкового комюніке. Під час зустрічі сторони обговорили співпрацю на рівні Є С та очікування від угорського головування.
Ми предметно сьогодні обговорили те, як надалі Угорщина може проявити своє лідерство в підготовці вже другого саміту. Ми бачимо можливість організувати другий саміт в цьому році, і ми б дуже хотіли цього. І всю підготовчу роботу для цього можемо зробити найближчі місяці.
Окрему увагу приділили найбільш принциповим темам – торгівля, транскордонна співпраця, інфраструктурні та енергетичні питання. Зокрема, узгодили відкриття першої української школи в Угорщині. Віктор Орбан також висловив сподівання на вирішення питань угорської національної меншини та відзначив усі ініціативи президента України заради досягнення миру. Прем'єр-міністр подякував Зеленському за його відверту позицію і запевнив у підтримці з боку Угорщини.
Бажаю усього найкращого Україні. Під час головування Угорщини ми вашому розпорядженні будемо допомагати у всьому, у всьому, в чому зможемо. Дякую за увагу.
Орбан назвав метою свого візиту вирішення питань двосторонніх відносин. Він наголосив на бажанні Угорщини їх налагодити та майбутньому підписати двосторонню угоду.
Зміст нашого діалогу з усіх сьогоднішніх питань може, може стати основою для майбутнього двостороннього документу між нашими державами, документу, який буде регулювати всі наші взаємовідносини, який може бути заснований на дзеркальному підході до двосторонніх відносин між Україною та Угорщиною, який дозволить нашим народам користуватись усіма благами єдності в Європі.